А от якщо ми говоримо про спроможність фактично в живій силі, наскільки сьогодні ресурсів у Російської Федерації достатньо саме на Покровському напрямку, наскільки вони, можливо, підсилюють цей напрямок, враховуючи бажання і інформацію ту, яку має наш Генштаб, і президент Зеленський 2 дні тому про це наголошував, що є фіксування переміщень і по інших відтинках фронту. Тобто, наскільки сьогодні позиційно може Російська Федерація свої війська розтягувати, підсилюючи одночасно кілька напрямків? Чи це взагалі реально?
Ну, тут навіть навпаки, не розтягування, а про концентрацію сил йдеться.
Ну, знімаються ж, ну, так, не так.
Зараз, так. Тут є поняття таке напрямки головних ударів, концентрація сил на напрямках головних ударів. От якщо подивитись розкладочку по всій лінії фронту, то на широкому ділянці Покровській, от, це, ну, південніше Часового Яру, десь Торецький напрямок, Покровський напрямок, тут сконцентрована половина, навіть більше половини всіх ворожих сил, які діють у цієї окупаційній армії. Оце такий ключова ознака того, що ось це напрямок головного удару. Тут вони концентруються. І перекидання сил з інших напрямок, переміщення напрямків свідчить про те, що цих сил не цілком достатньо. І тут я, певно, перейшов би з тактики на стратегію. Всі ми спостерігали за генералом Герасимовим. Да? Нещодавно була ну, точніше, нарада, яка в прямому ефірі, чи не в прямому ефірі, ну в ефірі там опрацьованому російськими пропагандистами, де ота фейкова карта була спеціально розміщена. Це ж не просто так, не для полковників і підполковників, які там сиділи в залі, а для нас, європейців.
Це та карта з Миколаєвом, Одесою і так далі, да, ви маєте на увазі? Оця от.
Так. І на перший погляд заяви Герасимова були такі алярмістські. Да? Ми продовжуємо наступ, ми перегруповуємося, будемо продовжувати наступальну операцію. Але якщо от з військової точки зору подивитись на ці заяви, то це провал. Це якраз стратегія свідчить про провал стратегічної операції. Засоби масової інформації західні, ціла низка, от за тиждень тому вийшла з матеріалами «Літній наступ Путіна провалився».
Ми кажемо, який же ж він провалився. Вон вони які успіхи мали, да? Вони просуваються, продавлюють нашу оборону. І Новопавлівський напрямок, і Покровський, ну Курахівський, ну, скільки там вони взяли. Зараз Торецький напрямок під загрозою. Успіхи вони мають, але це тактичні успіхи. А мова йдеться про стратегічну наступальну операцію. В чому суть полягає стратегічної наступальної операції? Це ж єдиний такий захід. Точніше, це комплекс заходів, скоординованих по часу, по місцю. Тобто тут наступ і цей наступ, вони мають бути взаємопов'язані. Взаємопов'язані по ресурсам, по живій силі, по техніці тощо. І стратегічна операція, це, ну, таким чином вона складається з низки етапів. І під кожен цей етап плануються відповідні ресурси. Це ж не тільки задум командувача там і план операції. Під неї потім готуються плани по родам військ, по службам, по всім. Кожний розраховує за своєю тематикою. І коли планувалася, ну, ми її називаємо літня стратегічна наступальна операція противника, то відповідно на її етапи планувалися ресурси. Прорив оборони, там, грубо кажучи, планується 2 тижні. Да? На прорив оборони потрібні такі-то війська, і для них ресурси, відповідно, снаряди, там інші боєприпаси, патрони, медичка, паливомастильні матеріали, другі резерви тощо. Другий етап операції – вихід на оперативний простір після прориву оборони. Під нього зарезервовані другі ешелони, відповідні з'єднані частини, відповідно по годинам, по дням на них зарезервовані боєприпаси і інші матеріальні ресурси. Тепер операція йде не по плану, грубо кажучи. Прорив оборони затягується. Не відбувається прориву оборони. Тиждень, 2 тижні, місяць, 2 місяці, 3 місяці. Витрачаються людські ресурси, витрачаються ресурси матеріальні. Як їх компенсувати? З других ешелонів перекидають, да, ті, хто був призначений для прориву, для виходу вже на оперативний простір після прориву оборони. Тут 8-ма армія сточилася, давайте перекинемо 51-шу армію чи навпаки. От. Тут боєприпасів немає вже, це ще й українці підкузьмили, розбомбили. Перекидаємо ті боєприпаси, які призначалися, грубо кажучи, вже для штурму Дніпра. Ну, я Дніпро беру образно. <laughs> Не треба так думати в прямому сенсі. От. І ці ресурси витрачаються. Зрештою, наступає момент такий, коли командир розуміє, що якщо я прориваю оборону, Я маю спроможність прорвати оборону. То в мене нема ресурсів розвивати успіх. Ті снаряди, ті люди, які призначались для розвитку успіху, вони вже витрачені на прорив оборони. Тоді що? Операція невдала, згортається, переплановується все по новій. Створюється новий план, визначаються ресурси з тих, які маються ресурси, людські, матеріальні, з тих, які можуть підтягнутися, і знову складається новий план. От. Можливо, якщо ресурсів менше, там звужується лінія наступу, да? Можуть змінятися інші напрямки наступу. І за великим рахунком, от той спіч Герасимова зводиться якраз до того, при всьому його бравурності зовнішній, до того, що літня операція дійсно провалилася.
Стратегічно.
Так точно, літня стратегічна операція провалилася, і настав час перепланувати, планувати нову наступальну операцію. От. І вона буде, говорить Герасимов. Ми починаємо планування. Ну, можливо, вони вже його розпочали, можливо, вже закінчують. І ми не знаємо, як вона буде виглядати. За банальною логікою, власне кажучи, вона має бути продовженням тої, яка зараз відбувається, да, на тих, ну, щоб не втрачати успіх, да, досягнуті успіхи, включити їх вже в майбутнє. Але, ну, за великим рахунком можуть змінюватись і напрямки головних ударів, і взагалі напрямки ударів, може ширина фронту прориву наступу змінюватись. Тому як це буде відбуватись, сказати наразі складно. Поки що ми бачимо концентрацію зусиль на тих напрямках на Донеччині, на яких це відбувалося в весняно-літній період.
Куп'янськ. Зараз Куп'янськ потрапляє дуже часто в інформаційні стрічки. Deep State вчора підтверджувала зі свого боку, що дійсно росіяни фіксуються вже в адміністративних межах міста. Навіть був якийсь відос з приводу розгортання прапору.
Біля кладовища.
Очевидно, а? Так.
Біля кладовища.
Біля кладовища. Юрій Федоренко вчора вийшов також з повідомленням. Це полк Ахіллес, комбат, каже, ну, розгорнули якусь ганчірку, але ніякого прориву у Куп'янську немає. Але, на жаль, я от станом на зараз я не бачу інформації від Генштабу, якихось коментарів з приводу Куп'янська. Можливо, у вас є якась інформація з приводу цього. Чи можемо ми там посилатися сьогодні на Deep State, і чи можемо ми взагалі говорити про загрозу для Куп'янська ось такого плану, що росіяни в місті?
Ну, дійсно, загроза є. Все ж залежить, дві сторони є. Є противник, є ми. Він наступає, ми обороняємося. Росіяни вчергове намагаються охопити Куп'янськ з півночі і з півдня. Куп'янськ – це ключовий вузол для логістики. Він дуже важливий і для нас був. Чому ми відбивали? Звісно, ми звільняємо всі наші міста, да? Хочемо звільнити. Я не знаю, зараз політичне керівництво якось так доволі гнучко говорить, але за логікою наша задача Сил оборони України – це звільнити всі наші міста, і нема таких пріоритетних. Ось це важливо, це не важливо. Але є дійсно пріоритети з воєнної точки зору. Куп'янськ – це логістика. От, це логістика для нас. От, і оволодіння Куп'янськом дозволило її налаштувати на той же Донбаський напрямок з півночі. От, це і логістика для росіян. Між Воронежем, оце північ-південь, фронтова логістика, перекидання військ вкрай важливе для них. І тому вони цю ціль вважають однією з пріоритетних. От вона входить в їх стратегічний план. Діють вони зараз доволі нагло на Куп'янському напрямку. І чомусь мені здається, що отримають вони по зубам. Щонайменше на цьому тактичному етапі. От те два вклинення, вони знову ж таки повторюють ту ж саму свою помилку, що вони пускають соплі, не забезпечивши фланги. Поки що ці прориви чи просочування, прориви, неважливо, як їх назвати, вони дуже вразливі. Якраз вразливі за рахунок своїх флангів. Якщо ми зможемо забезпечити відповідні резерви для активної оборони, контрударами їх можна зламати, якщо у нас є на це ресурси.
Ну, очевидно, що якісь ресурси все-таки в нас є, тому що контрнаступальні операції, вони, в принципі, відбуваються. Хотів ще встигнути поговорити про наші успіхи. Зокрема, за останні дні у нас от населений пункт Удачне, це Дніпропетровська область, який потрапляв в сіру зону і навіть там був уже під контролем Російської Федерації місяць тому. Зараз він повернутий під контроль Сил оборони України, це перше. Новоекономічне, це ще важливіша історія. От зважаючи якраз на спробу прориву Російської Федерації на Мирноград, ну ви тут краще поясните, що от новоекономічне на Донеччині це в принципі завада. І це от, якщо можна сказати, як стратегічний вже, мабуть, певним чином успіх Сил оборони України. Ну і, власне, Тендрівська коса, так, спроба висадки десантів, яка абсолютно, ну, там на заваді стали також наші сили ВМС і питання очевидно вирішене. От чи є це якимись глобальними історіями, які там можуть передувати якомусь більшому успіху, чи це все-таки планова робота, але стратегічно достатньо важлива, от на вашу оцінку?
Ну, це складові більш широких операцій. Начну, певно, все-таки ж не з успіху, а з Новопавлівський напрямок, це на південь від Покровська, де на стику бойові дії відбуваються на стику Донецької, Запорізької, Дніпропетровської області. От саме чому медійний там інтерес найбільший, тому що це всі бояться, що росіяни зайдуть в Дніпропетровську область і там відразу проведуть референдум. Це не так. Задача росіян забезпечити південний фланг, ну, і мені здається, взагалі вони там намагаються і намагатимуться, якщо вони будуть продовжувати наступ на півдні, закріпитися по рубежу по всій лінії півдня, по трасі Донецьк-Запоріжжя. Це стратегічна траса, якщо вони її, до неї їм як до Києва рачки на більшості ділянок, але якщо вони на неї вийдуть, вони, ну, фактично оформлюють собі отой південний коридор до Криму. І на Новопавлівському напрямку якраз от від Курахова все відбувається довкола цієї траси. Ось в чому задум росіян. Їм не важливо на Дніпропетровщина, то Донеччина, Запоріжжя. На жаль, в цілому на цій ділянці вона найбільш ефективна у росіян, виходить так. Там допоміжний напрямок, але в співвідношенні витрачених ресурсів, які витрачаються, і ефективності, вони дійсно там мають найбільший успіх по захопленню територій. Цьому сприяє географічне положення, ну і недостаток сил у нас. Зараз, очевидно, туди перекидаються додаткові резерви, контрудари певні здійснюються, є успіхи, тактичні успіхи у наших оборонців, але, знову ж таки, рельєф місцевості дуже складний. Як там будуть розвиватись події, покаже час. Що стосується Покровського напрямку, на півночі від Покровська, от те охоплення, про яке ми говорили, воно для противника стратегічне. І воно визначатиме якраз і форму бойових дій на перспективу щодо всього нашого Покровського вузла. От там в районі Новоекономічного це якраз оцей захід противника на на північ від Покровська. Якщо він там зустрічає опір, зустрічає контрудари, то цілком можливо він відмовиться від свого задуму охоплення Покровська. Можливо, це може стати ще етапом ще більшого нагортання концентрації сил довкола Покровська. Покровськ залишається ключем оборони.
А стосовно от саме півдня, півдня там, да.
Ну і от південь – це окремо. Окремо південь, окремо це тому, що це Дніпровські острови, дельта Дніпра і Дніпробузький лиман. Дніпробузький лиман важливий тим, що це наші закриті порти. Наші закриті порти Херсона і Миколаєва. Це величезний економічний потенціал, і Росія знає, що ну, як вони б'ють по Одесі, по Ізмаїлу, да, намагаючись їх зменшити їх спроможності. Так вони, ключ для них не дати можливості запустити, відновити роботу дніпробузьких портів. Ось звідти контроль над Кінбурнською косою, Кінбурнська коса, яка закриває вихід з Дніпробузького лиману. От і спроби висадки на Тендру, от, щоб вийти з західної сторони. Там регулярно росіяни отримують по зубам, і взагалі на понизі Дніпра війна йде не менш, ні, може вона менш кривава, та ні, кривава вона залишається всюди, може вона не така очевидна, ніж там, де діють великі з'єднання в полях і посадках. Це більше прихована війна спецназів. Там відбуваються темні битви, да, в сірій зоні такі. В сірій не по карті Діпстейта, а в сірій от сумерках таких.
Угу.
Дуже складні, дуже, дуже креативні, де використовується от час від часу ми чуємо про використання морських річкових вже дронів чи морських дронів різних типів, про використання FPV-шок нове, про бої на косах, на островах. І там дійсно ситуація не визначена. От ключове слово тут не визначено. Росіяни намагатимуться за будь-які за будь-що утримувати і просунутись максимально до нашого узбережжя. Наша задача навпаки вибити ворога з кос, з островів для того, щоб відсунути їх від нашого берега. Наші воїни тут мають перевагу, тому що я наскільки знаю, ті підрозділи, які там ведуть і з'єднання частини, які там ведуть бойові дії, це їхній рідний дім. Вони на цих косах вчились, тренувалися десятки років. А русня — це прийшли бандити, яких там і зариють.
Абсолютно. Пане Павле, дякую вам <clears throat> за цей ну, експрес-аналіз, але мені здається, він вийшов достатньо деталізованим. Я думаю, глядачі наші і слухачі можуть це оцінити. Друзі, поставте лайки, якщо вам ця розмова сподобалася. Ну і очікуєте ще оновлення з приводу ситуації на фронті на цьому YouTube-каналі. Пане Павле, дякую вам за ваш час, за аналітику якісну і спокійного вам дня. <laughs> Побажаємо.
Мирного неба всім нам.
Так, дякую. Друзі, розмову для вас провів Максим Сікора.